И всем привет, я делаю разбор full епізоди. Дивіться, що тут добавив Дефукбум. Ось. Тут, а, так ми бачимо, отой камерамен уміє фоткати. Ми в перший раз бачимо в цьому серіалі фотоапарат. І він когось там фоткає. Тут а, камерамен красавчик. Стоїть такий перед, наче Джимен. Сам Джименисько. І Тівімен говорить, ви не можете бігати вічно. І телепортує руку, щоб йому одрубати цю фігню. Колонки в перший раз. Ми колонки побачили, що вони щось вміють. Після всього, що ви зробили, він нападає в. І дивіться його трюк. Він розмахується і рівно вдаряє по йому. Опа, помните цей? Йомаю, уйди. Помните оцей камера, оцього літаючу камера, камеру? Це те, що появлялось в шістдесят сьомій серії. Чи восьмій. Ніколи. Він розмахується і він улітає. І дивіться, що він боягуз. А всі кажуть, що Джимен не боягуз, а він боягуз. Побився називається, да? Я капучино п'ю. Ну, це ми вже бачили в сімдесят четвертій серії. Можна перематувати. Може, щось в кінці буде таке інтересне. О, дивіться, що в кінці. В кінці будуть про стендоф показувати, ух тишка. Так, що в кінці буде? Тут є щось в кінці? Та йомай, що ти лагаєш? Бідний камераменушек. Підожди, а, ш- а тут буде там, де камерамени спасли, інтересно. Ну, я не делаю разбор, я просто показую вам. Бідний спікермен, жалко камерамена. Спікермен. О, отой, отой, отой Мелон. Господи, Мелон. Отой камерамен-помощник за- вспів зайти в портал, а оці, бо вони далеко просто упали, він дуже близько упав і може добігти. А ні, а їм не повезло. Бо Астро Скібіді стрельну, воно трупік валяється.
Оно астротуалети, армія астротуалетів, саме той астро. Що ти дивишся? Попу тобі надеру. Одламаю пушку, одламаю телепорт твій і, і спалю. А твоїх помощників астротуалетів я кину на них ядерну бомбу. І все, а тебе я. О, дивіться, нуль, нуль. Дивіться. А. Ага. Кстати, дивіться моє відео, п'ята частина. Дивіться. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.